Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – алгоритм повернення до військової служби військовослужбовців, які здійснили СЗЧ. І наші сьогоднішні спікери: Олександр Твердохліб, представник Рівненського зонального відділу військової служби правопорядку, підполковник. Доброго дня. А також Олег Домбровський, речник оперативного командування «Захід», полковник.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Тож розпочнемо. Напевно, перше запитання буде до вас, пане Олександре. В Україні діють різні алгоритми для повернення військовослужбовців, які самовільно залишили військову службу або дезертирували. Розкажіть, будь ласка, як працюють ці процедури та які є особливості?
Всім доброго дня. Щодо військовослужбовців, які перебувають в СЗЧ, своєчасно, наприклад, не повернулися з відпустки лікувальних закладів, але виявили бажання повернутися до військових частин, в свою чергу можуть звернутися наразі до органів військової служби правопорядку, Державного бюро розслідувань, органів Національної поліції, а також з метою отримання інформації до територіальних центрів комплектування щодо розміщення органів військової служби правопорядку. Наразі Рівненський зональний відділ військової служби правопорядку знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Коцюбинського, 1. Після прибуття до органів військової служби правопорядку посадовими особами військової служби правопорядку з'ясовується інформація щодо військовослужбовців, чи по даному військовослужбовці попередньо внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактами вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтями 407 і 408 стосовно кожного військовослужбовця. Також зараз наразі працюють представники рекрутингових груп, що у Рівненському зональному відділі, також і у військових частинах, які знаходяться на військовому полігоні. Алгоритми наразі працює алгоритм відповідно до закону, який внесли про внесення змін про військовий обов'язок і військову службу щодо умов продовження військової служби під час дії воєнного стану окремим категоріям військовослужбовців від 21.11.24 4087 військовослужбовців, які виявили бажання та прибули до військових частин. Це стосується тих військовослужбовців, які здійснили СЗЧ до 29 листопада. Термін дії цього закону був продовжений до 1 березня. Військовослужбовець може добровільно звернутися до військової служби правопорядку та продовжити військову службу в певних резервних батальйонах. Наразі в Збройних силах України є 4 основних батальйони резерву за певними підпорядкуваннями: ОК «Південь», ОК «Північ», ОК «Схід» і ОК «Захід». Наразі працюють, як наголошували, рекрутингові групи.
І працюють рекрутингові групи різних військових частин, і значна кількість замітили вже повернення військовослужбовців у грудні місяці, коли був прийнятий цей закон. В відсотковому відношенні повернення військовослужбовців збільшиться порівняно з листопадом на 60%. Військовослужбовці, які повертаються, проводять співбесіду з ними безпосередньо і у військовій службі правопорядку, враховують рекрутингові групи бойовий досвід даних військовослужбовців за певними посадами, враховують, куди військовослужбовці хочуть прибути у військові частини за певною спеціальністю. А зараз на даний час дуже популярне стало командування сил безпілотних систем. Так набирає таких обертів, що військовослужбовці дуже туди бажають повертатися. Це стосується тих військовослужбовців відносно алгоритм 1, які здійснили СЗЧ до 29 листопада, відносно яких відкрите кримінальне провадження, і вони виявили бажання проходити службу і мають змогу повернутися до 1 березня 2025 року. Далі діє алгоритм до інших військовослужбовців, які здійснили СЗЧ, відносно яких не внесені відомості стосовно них до єдиного реєстру досудових розслідувань, не відкрите кримінальне провадження. Згідно цього алгоритму, військовослужбовці прибувають до військової служби правопорядку, також направляються до резервних батальйонів за підпорядкованістю своїх. Відносно них командуванням військової частини протягом 72 годин з'ясовуються обставини, відпрацьовуються в документальному порядку це відновлення їх на військову службу, обліковуються згідно штату і в подальшому направляються до військових частин. Також наголошую, що зараз працюють на Рівненському полігоні рекрутингові групи, є змога вибрати собі певну напрямок своєї служби, куди військовослужбовець побажав проходити службу. Наразі також є така проблематика, що військовослужбовці, які перебувають в СЗЧ, з певних обставин не повертаються, мали поранення, не долікувалися. Це питання також підняте. Військовослужбовці також вони не є покинуті, можуть прибувати у військову службу правопорядку, відправляються в резервні батальйони, звідки їх направляють на військову лікарську комісію, де буде визначено їх ступінь придатності, відповідно для подальшого проходження служби в певній військовій частині.
Так, ще щось, пане Олександре, так хочете додати?
Да, так. Хочу підняти питання, що військовослужбовці, які перебувають в СЗЧ, от, треба органам державної влади вживати заходів щодо проведення широкої інформації, спрямованих на підвищення рівня обізнаності особового складу суспільства щодо правових наслідків СЗЧ, мотивацію військовослужбовців до повернення через позитивні приклади, а також роз'яснення існуючих механізмів повернення військовослужбовців, які перебувають у СЗЧ, до служби без притягнення їх до кримінальної відповідальності. Є добрі приклади тих військовослужбовців, які вже повернулися до певних військових частин, і наразі в процентному відношенні зросла кількість повернення за січень-лютий місяць, зросла кількість на 20% повернення даних військовослужбовців до військових частин.
Зрозуміло, пропоную ще пана Олега Домбровського, речника ОК «Захід», доєднати до нашої розмови. Тож, пане Олеже, яким чином органи місцевого самоврядування та державної влади можуть долучитися до цього процесу та що треба знати родинам військовослужбовців, які перебувають у СЗЧ?
Дякую за запитання. Як уже мій попередник зазначив, в Україні зараз триває інформаційна кампанія щодо повернення військовослужбовців, які перебувають в СЗЧ. Держава, хочу в цілому підкреслити, це дуже важливий крок був зроблений, намагається максимально відкрити двері для тих військовослужбовців, які перебувають зараз за межами розташування своїх військових частин, і повернутися своєчасно назад для проходження військової служби, виконати свій обов'язок щодо захисту і оборони України. Чому ми закликаємо саме органи місцевого самоврядування і державної влади долучатися до цього процесу? Тому що керівники територіальних громад на місцях, вони також володіють ситуацією стосовно стану перебування військовослужбовців в СЗЧ через прямий контакт, діалог, спілкування із родинами самих військовослужбовців. Ми, користуючись нагодою, хочемо закликати також членів сімей військовослужбовців, які знають, що вони перебувають в розшуку, в СЗЧ, звернутися до своїх керівників територіальних громад. Керівники територіальних громад, відповідно, можуть також війти в тісний взаємодіалог із представниками Національної поліції, тому що така категорія військовослужбовців проходять по розшуку представники Національної поліції. Ті, в свою відповідну чергу, можуть по взаємодії вийти на військову службу правопорядку, таким чином запустити весь цей процес, щоб максимально швидко і безпечно повернутися до одного із батальйонів резерву, як вже було зазначено, <clears throat> і відновити проходження військової служби. Також хочу, щоб нас почули ті військовослужбовці, які зараз перебувають в СЗЧ.
Шановні побратими та сестри, ми вас чекаємо. Телефони гарячої лінії, оперативного командування «Захід», військову службу правопорядку, всіх наших обласних територіальних центрів комплектування та районних територіальних центрів комплектування працюють. Також можете звернутися за місцем перебування в будь-який орган державної влади. Чи це буде селищна територіальна громада, міська територіальна громада, будь-куди, будь ласка, зверніться для того, щоб вам надали допомогу і ви не порушували подальшому закон. Якщо в майбутньому буде продовжено, пролонговано цей період, можливо, але поки що визначений час до 1 березня є можливість це зробити. Пам'ятайте, що немає жодних питань, які не вирішуються. У Збройних силах вирішуються будь-які питання будь-якої складності. Ми робимо крок назустріч вам, будь ласка, ви також зробіть крок назустріч, в першу чергу, самим собі. Також хочемо подякувати тим територіальним громадам, які проявляють дійсно зараз доволі активний інтерес до цього процесу. У нас є прямий діалог з усіма обласними військовими адміністраціями, територіальними громадами. Мені дуже приємно, що окремі керівники виходять на зв'язок, цікавляться цією проблематикою. В принципі, всі, ще раз підкреслю, органи державної влади на місцях, вони поінформовані про таку інформаційну кампанію, тому ще раз хочу закликати і членів сімей військовослужбовців, і самих військовослужбовців також до них звертатися, для того, щоб ми цей процес якомога швидше наростили і всі добилися позитивного результату.
Дякую, пане Олеже. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – алгоритм повернення до військової служби військовослужбовців, які здійснили СЗЧ. І нашими сьогоднішніми спікерами були Олександр Твердохліб, представник Рівненського зонального відділу військової служби правопорядку. Дякую вам, пане Олександре. А також Олег Домбровський, речник оперативного командування «Захід». Дякую вам, пане Олеже. Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.